Радник президента України Віталій Журавський розпочав робочу поїздку з Новоборівського лікувального закладу. Затим Іршанськ, Володарсько-Волинський, Малин. Тільки у Володарсько-Волинській районній лікарні Віталій Станіславович персонально зустрівся із 120 хворими. Кожному вручив пасхальні набори від свого іменного благодійного фонду, окремим пацієнтам ще й фінансову допомогу на лікування.
Земляк наш хороший, хороший хлопець допомагає. Володар Волинськ, купив скору помощь, на міліцію купив УАЗика. Нічого, нічого, молодець, хай йому Бог допомагає.
Ну, звичайно, емоції переповнюють, тому що ми не ожидали, що таке буде свято. Сьогодні в святковий день буде нас, ось, провідає наш Журавський Віталій. Ну, звичайно, задоволені.
Радник президента зустрівся з медперсоналом. Обіцяв сприяти вирішенню ряду проблем, адже тільки Володарсько-Волинська лікарня у цьому районі обслуговує більш як 30 тисяч населення.
Я вирішив цей день провести серед хворих в своєму рідному районі Володарськ-Волинському, в своєму рідному Малинському районі. І я відвідав лікарні Малинську, Новоборівську, Іршанську, Володарськ-Волинську, тому що тут саме ті люди, які потребують співчуття, милосердя, допомоги, доброго слова.
Постійно підтримує і приїжджає, він нам допомагає і медичним обладнанням, і медичними розхідними матеріалами. І, ну, відчувається, що людина турбується і про медицину, і про медпрацівників, відповідно, і про населення району.